Вітаю вас! Продаємо ексклюзивний автомобіль Skoda Octavia R S, авто нашого клієнта. Дуже гарний стан, багато сюди грошей вкладено, багато чого доопрацьовано. Але зараз мова піде не про тюнінг, а про продаж. Тому обійду, покажу, як він виглядає зовні. Покажу його стан, розповім, що тут фарбовано. Покажу салон, щоб ви могли оцінити його стан. Про те, що було зроблено, додам окремим файлом в описі під відео або ж в оголошенні. Бо опрацювань, доопрацювань тут дуже багато, для цього можна зняти буде окреме відео і розповідати. Це буде довго. Виглядає дуже ефектно. Сплітера, фірмовий синій колір. Тут ще в фарах лінзи замінені, вони червоним світяться. Ну, коротше, все красиво і весело. Такі от диски. Ззаду сплітер. Вихлоп. Вихлоп. Покажу звідси. Пружини, амортизатори. Звук тут шалений, але на відео я вам цього показати не зможу. Просто не відчуєте. Ну, звучить, звучить дуже сильно. Задні диски теж з перфорацією, передні само собою. Автомобіль не битий. Давайте зробимо заміри фарби. Є косметичні підфарбування. Про них розкажу, але їх зовсім небагато. Значить, переднє крило не фарбоване, двері не фарбовані, стійка, відповідно, теж. Задні двері не фарбовані. Тут теж все в заводській фарбі. Клієнт використовував автомобіль для щоденної їзди. Дуже його любив, але настав час його продати і йти далі. Тому, будь ласка, хто хоче собі ексклюзивну R S-ку, ось вона. Значить, тут є невеличке підфарбування. От ми бачимо самий-самий мінімальний шар фарби. Тут є плівочка, пороги не фарбовані. Зразу покажу проєми. Проєми не фарбовані.
Тут, відповідно, теж завод. Дуже приємний салон, не такий, як у звичайних Шкод. Тут шкіра, тут преміальна музика, тут наппа, м'якенька, гарненька. Ми її почистили, бачите, вона така матова, чистенька, фірмові надписи W R S, чорна стеля, гума Toyo Proxes. Тут такий спойлерок, ззаду спойлерок, сплітер. Ідемо далі. Значки замінені на темні. Ззаду є парктроніки. Такий от вихлоп. Це крило має теж невеличке підфарбування, причому по нижній частині. Ну, як бачите, нічого критичного, але мінімальний шар все ж таки є. Зверху вже завод. Це плівка. Так, ідемо далі. Двері теж мають товщий шар, але знову ж таки косметика. Верхня частина взагалі в оригіналі, а низ трішки, трішки товще. Ці двері вже не фарбовані знизу. Поріг не фарбований. Давайте покажу зразу проєми з цього боку. В проємах не фарбовано. Є підлокітник. Салон в гарному стані. Ця дверка аналогічно має трішки-трішки товщий шар. Низ не фарбований. Крило не фарбоване. Ну і капот теж не фарбований. Так, з фарбою закінчили. Лобове тонування плюс атермалка, чорна решітка, чорний значок, чорна верхня частина. Так от виглядає агресивно спереду. Давайте заглянемо під капот. Чорні дзеркала.
Під капотом є такий от амортизатор, такий от впуск, але технічної частини не торкаюся, повторюсь, це все буде в описі. Тут стоїть новий акумулятор, його щойно замінили. Так як автомобіль їздив мало, то все ж таки поставили новий, щоб не було сюрпризів. У нас є інтеркулер. Так, ну звичайно, болти тут не кручені, тут ніяких маніпуляцій не було. Давайте глянемо з цього боку. Це біле, це заводська історія. Це, мабуть, взагалі якийсь чи бруд, чи я не знаю. Але факт в тому, що тут ремонтних робіт не було. Так, і запрошую вас в салон. Задній ряд я показав, тепер глянемо місце водія. Є складання, підігрів. Тут у нас шкіра, тут у нас такий типу карбон, Sound System. Сидіння водія в гарному стані, такі пороги з надписом W R S. Кермо оригінальне, але після чистки, бачите, проявилась на ньому шкіра, тобто краска, фарба зійшла, тому при бажанні, якщо захочете, можна буде його реставрувати. Ми залишили все в оригіналі. Сидіння водія без зауважень. Нагадаю, тут м'якенька шкіра наппа, боковинка не зношена. Такі от педальки. Чорна стеля. Давайте сядемо, запустимо двигун. Не знаю, можливо, ви на камеру щось і почуєте, а ключ тут. Але все ж таки треба слухати наживо. сто двадцять вісім пробігу, тут стрілочки синенькі. Такий у нас екран, клімат двозонний. Маємо підігрів сидінь, маємо парктронік, механіка, три педальки, шестиступенева для максимальних відчуттів за кермом. Є затемнення дзеркала.
Ну, навіть на місці вона звучить дуже цікаво. Надіюсь, на камеру це буде відчутно. Але на ходу в їзді це просто якийсь космос. Тут на сьогодні двісті дев'яносто кінських сил, їде вона дуже весело, тому комусь повезе. Все, будуть додаткові питання, набирайте, можливі будь-які перевірки, можливі будь-які діагностики. От забув показати, на лобовому є отакий сколік по центру, але він невеликий, не критичний. Тому всім вдалих покупок. На зв'язку.